Зливи і хресна хода на два дні паралізували центр столиці. Водії нарікають, їх ніхто не попереджав, що отак серед тижня перекриють одразу кілька центральних вулиць і їм доведеться годинами стирчати в корках. Ще більше становище погіршила негода, яка навіть встигла наробити біди. Руслан Тарасов продовжить.
Десятки поліціянтів, нацгвардійці, кінологи з собаками та перекриті вулиці. Другий день поспіль столичні водії тягнуться в кілометрових корках. Учора хресною ходою йшли віряни Московського патріархату. Сьогодні ж столичними вулицями ходили прихильники патріархату Київського. Поки одні марширують, інші обурюються. Чому святкування хрещення Руси не перенесли бодай на вихідні?
Я розумію, але це ж питання не до нас. То ужас, просто-напросто. То ужас.
Поліціянти та київська адміністрація перекрили для хресної ходи половину центру, повідомляли про обмеження руху від опівдні, а зупинили потік авт майже на дві години раніше. Усі, хто планував проскочити, загрузли. До релігійної ходи та поганого інформування водіїв про перекриття вулиць додалася ще й стихія. Майже всю країну долучно зі столицею накрила потужна злива. Ось так попливли столичні Оболонь і Лівобережна.
Привет Укравтодору или Киевавтодору.
В одному з районів Києва і узагалі відразу кілька автівок провалилися під землю. Дощ розмив підпірну стінку, що тримала котлован, і припарковані поруч машини просто сповзли в гігантську яму. На щастя, людей усередині не було. Старі київські зливові системи не витримали великої води, тож десятки доріг у Києві перетворилися на річки. Автівки їх розсікали, ніби море, кораблі.
Ого!
Руслан Тарасов, Ольга Кучер та Віктор Жуков. Програма «Вікна», С Т Б.